З тваринками пограємо, хто де стоїть, запам'ятаємо. Лев, бегемот, мишка, тигр. Один, два, три. Хто помінявся місцями, скажи. Мишка і лев. З тваринками пограємо, хто де стоїть, запам'ятаємо. Лев, бегемот, мишка, тигр. Один, два, три. Хто помінявся місцями, скажи. Тигр і бегемот. З тваринками пограємо, хто де стоїть, запам'ятаємо. Лев, бегемот, мишка, тигр. Один, два, три. Хто помінявся місцями, скажи. Тигр і лев. Хто що їсть? Ведмідь їсть рибу, мишка їсть зерно, мавпа їсть банани. Хто що їсть? Лев їсть м'ясо, зебра їсть траву, пінгвін їсть рибу. Хто що їсть? Олень їсть траву, білка їсть горішки, жабка їсть муху. Знайди помилку і виправи. Це бабка, і в неї одна голова, а не дві. Це гусінь. Яка ж тут помилка? Крила пташки не для гусені. Це сонечко. І що ж тут за помилка? Лисячий хвіст. Муха. Яка помилка тут? Виправи. Роги оленя. А це метелик. Що ж тут за помилка? Не для метелика жаб'ячі лапки. Хто тут не домашня тварина? Корова, півень, собака, лисиця. Вірно, лисиця не домашня тварина. А яка? Лисиця дика тварина. Хто тут не звір? Заєць, сова, кабан чи ведмідь? Сова не звір, а птах. Хто тут не птах? Лелека, метелик, горобець чи ластівка? Метелик не птах. А хто, скажіть? Метелик комаха. Що спільного у метелика і птахів?
Вони вміють літати. А хто не вміє літати? Бджола, горобець, кажан чи страус? Страус не вміє літати. А що він уміє робити? Страус уміє ходити або бігати. Дружать люди з живими істотами, птахи, комахи, звірі, людині друзі. Для людей вони загадкові, дуже дивні, а ще казкові.